Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. В цьому відео покажу вам і розкажу про омолодження орхідейок, про пеньочки. Нещодавно Людмилка з каналу Light Orchids запитувала, багато запитань мені ставила про пеньочки, вирішила з вами поділитися інфо. Пам'ятаєте, взимку я купувала, не купувала, а мені подарили віддавашки, і я омолодила ось цю орхідейку, зрізала її верхівку і частинку пеньочка. Ми, до речі, вже з цього пенька зняли дві діточки. Одна поїхала дітка до Тетянки, друга ось нещодавно знята, гарненько вже адаптувалася. Яка це орхідея, як вона квітне, ми не знаємо. Час покаже. Ще поки що не верхівка, не малюки, не квітли. Далі ця частина, яку відділили від цієї частини, і вона була з верхівкою. І нещодавно я показувала, як я відділяла вже верхівку від цього пенька, тому що верхівка гарненько наростила корінечко від шиї, і вирішила я її зрізати для того, щоб заглибити в посадку. І, як бачите, вона вже теж чудово вкоренилася і гарненько адаптувалась до нової посадки. Ну, а цей пеньок, він мене здивував. Здивував тим, що <laughs> тільки но я відділила верхівку, він почав ростити коріння. <laughs> Ну, уявляєте, ось такий корінець він виріс і продовжує його ростити. І ось тут теж було зростання в горщику. Я дивуюсь і досі. Небагато часу минуло, і я його кручу-верчу, і дивіться, що знаходжу. Ось там є маленьке зелененьке місце біля вирваного квітоноса, схоже на діточку. Ну, це просто прикол. Значить, після того, як я відділяю орхідейку, я обробляю і пеньочок, і верхівку цирконом, і потім спостерігаю. Якщо я бачу якісь зміни, якісь зростання, то я починаю поливати добривами, так як я це роблю і з усіма орхідеями. Через тиждень я поливаю добривами, через тиждень водичкою чистою, без додавання добрив. Ось така орхідея чудова, яка родюча. З однієї орхідеї стільки частинок склалося. Ну, цікаво, як вона заквітне. Далі покажу, от буквально нещодавно я знімала двох величезних таких підлітків зі старої орхідеї, яка в мене з'явилася ще в 2020 році. Це саме перша моя орхідея була, одна з перших. І ось цю пеньочка я просто <laughs> засунула до того пеньочка, і дивіться, що знайшла.
малесеньку діточку. Клас. Просто дивуюсь. Я дивуюсь, як оці такі пеньки, які геть вже ніякі, <laughs> видають дітей. Ну і поряд з нею дві діточки орхідеї Summer, жовтеньку, яку я нещодавно показувала, теж одна поїде до Людмилки, а друга поїде до Оксаночки. Ну, така в мене знахідка і радість. Дуже швидко видала ця коряшка малечу. Це орхідейка теж після омолодження пеньок, теж орхідея з того зимового, з тих зимових віддавашок. Не знаю, який колір, але помаленьку діточка зростає. Це приторія, приторія вредна, такий гарнющий пеньок має і не видає діток. Не знаю, мабуть, вона була <laughs> не готова до омолодження, верхівка вже там з квітоносом гарно вкоренилася, а пеньок не хоче родити мені діточку. Це Квінбір, така фіолетова орхочка. Поки що корінців не наростила, але дітка гарненько росте. Це орхідея Сантос. Від Сантоса теж, від мамки, від орхідеї ми зняли дві дітки. Одна поїхала до нової власниці, друга до Людмилки. І я після омолодження ось таку ще діточку знайшла на цьому пеньочку. Ну, а це бігліпчик, який з одного боку ростив дітку, я показувала його <laughs> теж нещодавно. І вона загинула, але він пробудив ще дві брунічки, ось так швиденько наростив листочки і гарненько розвивається впевнено. Це діточка від донечкиної орхочки, вона мені подарувала за свої кошти, купила від квіташку в Білій Церкві. Ми ще не знаємо, як вона виглядає. Верхівка гарно зростає, побачимо, які там будуть зміни по ній. А це інший малючок, який теж показав з пеньочка діточку. І це, дивіться, як верхівка розвинулась. Буквально, ну, на початку літа я робила це омолодження. Пам'ятаєте, ще відео було там, де я багато листів знімала з неї. Я так переймалася, що вона загине, ну, вона чудово себе почуває. І ось так вона зараз квітне. Це сюрпризик. З тому році в Ашані купувала від квіташкою, реанімашкою. Такою, ну, гарненька орхочка була, можна сказати, більше від квіташка. Ну, так класно розвинулася.
Ще хочу в сьогоднішньому відео вам розказати не тільки про малюків орхідей, а і про кошенят. Про кошеняток, яким потрібно знайти люблячу родину. Нещодавно гуляли з песиком племінниці і почули, як плаче маленьке кошенятко в траві. Ми не змогли пройти мимо, забрали його додому. Воно було все таке грязне, голодне, мокре. Ми його вилікували, покупали. До речі, блох на ньому не знайшли, воно було чистеньке. Єдине, що проглистували, викупали. Перший час дуже-дуже переймалися, воно так боялося всього зараз, але чітко дуже класно ходить <laughs> на горщик, воно молодець. І зараз вже таке грайливе, гарнюнє, таке кремове кошенятко. Якщо в когось є знайомі, може хтось хоче, буду дуже вдячна, якщо поділитесь цією інформацією зі своїми друзями, близькими, рідними. Ну і це дачні котенята. Знаєте, так буває, люди поїхали, кота чи кішку кинули на дачі, а ти зимуй як хочеш. Ця киця ще й привела кошеняток маленьких, яким потрібно до зими бажано знайти родину. Вони вже так підросли, я вже показувала вам на каналі їх. Буду вдячна, якщо допоможете знайти їм люблячих батьків, сім'ю. Ну а вам дякую щиро за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі на каналі.